Доброго ранку! Сьогодні середа, настав цей прекрасний день, настало тринадцяте вересня, вже майже екватор вересня, і ми просто не встигаємо е, справді за цим життям, тому ловіть його най-най-най-найкращі моменти. Добрий ранок!
Добрий ранок. Да, ми не встигаємо, але що з цим поробиш? Ми будемо жити, ми будемо боротися, ми будемо радіти цьому прекрасному життю. Тому в цю середу ми будемо додавати наших фарб, наших звичних, але таких вже улюблених фарб. Будемо говорити на різні теми, будемо снідати, будемо слухати гороскопи, але це трішечки згодом. А зараз ми розпочинаємо.
І розпочинаємо ми із дня «Не піддавайся забобонам». Е, прям кричущий день, я би сказала, тому що він е, кричить про те, що людям не потрібно вірити в те, що самі ж вони, по суті, і вигадали. Е, тут дуже багато дискусій на цю тему. Хтось взагалі вірить в забобони, хтось не вірить в забобони, хтось взагалі не знає про них, тому що е, ніхто в їхній сім'ї ніколи до цього не звертався і не вірував там сильно у це. І знаєте, ви пізніше побачите, що е, мене здивувала думка українців, тому що я все-таки думала, що знайдеться хтось, хто скаже так, я вірю, я там не розсипаю сіль, я не знаю, не, не роблю те-то, те-то, але ми були здивовані. Льоша, розкажи мені ти, чи піддаєшся ти забобонам? Якщо так, то яким?
Важко сказати, тому що я живу з чорним котом. І це вже нібито забобони, які, ну, я так розумію, в мене нещастя і лихо має траплятися кожен день, бо він там за день перебігає е, незліченну кількість разів переді мною. Тому чи це стало якимось каталізатором того, що я не вірю в забобони? Ну, певно, що так. Е, можливо, це викликано, знаєш, більш релігійними ритуалами, які дійсно якось не йдуть в одну сторону з забобонами. Але, знову ж таки, ти заговорила про думку українців, в мене так само є одне запитання. А є така забобона, що немає нареченої, бачите наречену там за день до, до весілля, немає бачити її в весільному платі. Як з цим? Ну, тобто, нібито українці мають чітку позицію, більшість українців має чітку позицію, що вони не вірять в забобони, але все ж таки чомусь е, так вони не роблять. То чи вони не щирі, чи вони не максимально відповіли на запитання? Ось тут в мене дуже багато питань до цього, до цієї теми є, тому що так, е, нам байдуже, що перебіг чорний кіт, нам байдуже, що розсипали сіль, нам байдуже, що Там в якісь релігійні свята не можна працювати, ми працюємо. Але тут ні з того, ні з сього в нас день весілля, і чомусь люди е, слі, слі, слідують даним забобонам. Тобто, бачиш, дуже багато протилежностей, і важко відповісти на це питання. Я думаю, більшість українців схиляється до того, що вони частково вірять, частково ні. Тому що вони можуть не вірити в котів, але вони, якщо розсиплять сіль, вони припорошуються цукром, щоб, не дай Бог, ні з ким не посваритися. І можуть запевняти, що вони не вірять в забобони, але ну, нехай так буде, ну так батьки казали, так бабусі, дідусі казали, і я так буду робити. Тобто тут цілих три шляхи, кожен слідкує своїм, та й нехай.
Тут також дуже тонка грань, тому що от навіть між забобонами і якимись звичаями, традиціями, якщо ти сказав там не робити щось у свято, то це більше до релігійної тематики, тому що це там є свої моменти. За кота, за весілля і так далі – це забобони. Я навіть скажу більшості за кота, за пусте відро, а от за весілля, ну не знаю, можливо, я просто в тому не сильно розбираюсь, можливо, то теж трішечки з іншої сфери, можливо, і ні, не знаю. Тобто там все дуже тонко, і я все-таки теж думаю, що ем, більшість українців прив'язані до забобонів, не через те, можливо, що вони сильно в це вірять, а через те, що їх з дитинства вчили так робити, так, старші люди, і вони справді вже на своє доросле життя перенесли це, тому що, ну, ну так вчили і, ну, так вже і є. Є ті, хто відмовляється від цього, є ті, хто не навчають вже цьому своїх дітей вже, теперішнє нове покоління, але є ті, які продовжують нести це в маси. Так я не почула, про кота я почула, а інші забобони – не виносити сміття після заходу сонця, не, так само не розсипати ту сіль, через поріг не передавати там якусь річ комусь. Хоча б один ти притримувався колись, йшов за забобонами?
Намагаюся згадати, ввечері виносив сміття, розсипав сіль. Напевно, розсипав сіль, припорошував цукром, бо е, кажуть, що до, до скандалів. Тобто, бачиш, я так само не на стовідсотковий антиприхильник е, забобонів. Тобто, щось таке є, через поріг чи щось передавав, передавав. Е, переступав через людину, переступав, кажуть, не можна, бо рости не буде. Тому, напевно, я більше не вірю в забобони, ніж вірю. Просто є окремі, які чомусь, можливо, це якось інтуїтивно, чи, можливо, так склалося вже історично, що, що дійсно я слідкую, не усвідомлюючи цього.
Я думаю, що таких більшість українців, і навіть тих, хто нам відповідав на питання, якщо чесно, тому що все-таки я так думаю, що так воно є. Ви зараз послухайте думку українців, думку про те, чи вірять наші співвітчизники взагалі в забобони, різноманітні прикмети, що про них думають і так далі. Слухаємо уважно.
В забобони прикмети? Ні, взагалі не вірю.
Ні, не вірю.
Ну, бабушки, напевно. Вони більше накручують нам ці всі штуки, і ми стараємося в це не вірити, але я думаю, що вони вже теж в це не вірять, просто вони так звикли жити.
Не вірю.
В це не вірю.
З дитинства то старші люди нав'язували ці забобони. Коли підріс, зрозумів, що це все дурниці.
Мене мама так привчала не вірити в це, то з дитинства я в них не вірю.
Чули про якісь?
Да.
Наприклад?
Ну, про кота, чу, що не можна сіль розсипати, типу, що там, якщо щось такого, не пам'ятаю. Небагато.
Ну, з кота я сміюсь, не знаю, люблю котів. А так, напевно, я не, не дотримуюся цих всіх штук.
Не можна показувати дитину новорождену, треба закривати смайліком.
Я вважаю, що приметы, они придуманы самими людьми, и сами в то, что верят, что и получается.
Зараз будемо говорити про культове, про те, що зачепило кожну дитину. Супер Маріо, точніше, день народження Супер Маріо, день Супер Маріо. Називайте це як хочете, але дійсно персонаж гри, який знайомий усім. І оцей магнетизм, знаєте, коли ти дійсно сідаєш на п'ять хвилин і втрачаєш години часу, це саме про Супер Маріо, тому що кожен з нас пробував, кожен з нас виділяв якийсь час, витрачав той час, розслаблявся за цією грою і, е, найголовніше, зростав з нею. Ось така нібито простенька ідея, яка просто еволюціонувала в культову гру, е, яке, я думаю, навіть кожен із дорослих із задоволенням сяде пограє. Я знаю дуже багато випадків, коли зараз відновлюють всі ці денді, і вони розкупаються з величезною, з величезним задоволенням. Е, люди можуть платити будь-які кошти, але їм треба пограти, поринути в дитинство, дійсно відчути себе тою маленькою дитиною. І знаєте, я все частіше чую психологів, які кажуть, що це дійсно добре. Так треба робити, треба відшуковувати в собі дитину і дарувати собі ті емоції, які ти відчував, відчувала в певному віці, якщо це було світлі, ну, незабутні е, часи, е, якісь ритуали, якісь, е, я не знаю, розваги, то це треба повертати, відчувати їх на собі і дійсно бути щасливим, тому що це той малесенький крок, який робить нас щасливими. І за це ми дякуємо цій грі, тому що і навіть я, не, не будучи таким прихильником відеоігор, певний відрізок свого дитинства грав в Супер Маріо і дійсно насолоджувався цією грою. Чи був в тебе такий досвід, і як ти ставишся до цього вусатого, позитивного водопровідника?
Хм.
Е, так, у мене був, але досить такий короткий, тому що так склалося, що е, в мене з'явилася взагалі приставка з цією грою абсолютно, можна сказати, випадково. Мені її подарували як приз на конкурсі, цю приставку, і вже, звісно, якусь гру потрібно було придбати для неї. І це був Маріо. І досить недовго я грала в цю гру, адже швидко на зміну приставкам прийшли ді ві ді, не ді ві ді-диски, вже диски для комп'ютерів з іграми, комп'ютерними іграми. І е, пізніше Маріо прийшов в моє життя в телефонній грі. Е, це вже зовсім інше, звичайно, але е, цей герой живе і дотепер, і це дуже круто, це дуже тішить, він дуже усучаснюється, е, з'являється в мультиках, і навіть маленькі дітки, які не мали приставок, не знають, що таке гра Маріо, вони можуть познайомитися з цим прекрасним героєм в такий спосіб.
І знаєш, тут робиш висновок, то, що це все ж таки позитивно мати таких персонажей і дійсно можливостей от такого трампліну в минуле. Тому я думаю, якщо у вас є така змога, скористайтеся нагодою, дійсно проведіть небагато часу, але нагадайте собі ваше дитинство, пограйте і розслабтеся. А ми до вашої уваги підготували цікаву інформацію стосовно нашого сьогоднішнього іменинника. Тому дивимося з величезним задоволенням, ностальгуємо і вертаємося в наше дитинство.
Ви можете не бути поціновувачем відеоігор, але такого персонажа, як Супер Маріо, бачили стовідсотково. Ми зібрали добірку цікавих фактів про цього всесвітньо відомого персонажа, тож давайте знайомитися з ним ближче. Перша гра Супер Маріо була розроблена та випущена японською компанією Nintendo у вересні тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року. Сам персонаж Маріо старший за гру. Він був створений японським дизайнером Сігеру Міямото і вперше з'явився в аркаді Donkey Kong в тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році. Персонаж Маріо – італійський водопровідник у Грибному королівстві, а його місія – порятунок принцеси. Йому часто допомагає молодший брат Луїджі. Супер Маріо Брос – відеогра, що найбільше продається в історії. Було продано близько трьохсот мільйонів картриджів гри по всьому світу. Персонаж гри не завжди називався Маріо. Спочатку він був названий Осаном, що японською означає «чоловік середнього віку». Потім його ім'я змінювалося на Містер Відео, Людина-стрибун і нарешті прийшло до Маріо. Супер Маріо три дія відбувається на островах, форма яких нагадує Японію. Замок розташований на місці Кіото, рідного міста компанії Nintendo. Спочатку Супер Маріо була екшн-грою, в якій персонаж літав на ракеті, стріляв із лазерної гармати та рушниці.
Гриби в грі були змальовані з Аманіта мускарія, а просто з мухомора, який до всього іншого може надавати і психотропний вплив на людину. У Super Mario Bros. Було перенесено деякі елементи з іншого популярного екшену Nintendo Legend of Zelda. Обидві гри були розроблені самим Міямото і мають досить подібні мотиви. Цілком можливо, що ім'я для брата Маріо Міямото взяв із назви піцерії у Маріо та Луїджі, що знаходиться поряд з офісом Nintendo у Редмонді, штат Вашингтон. Крім всіх відомих додаткових локацій, наприклад, під водою, у грі існує ще більше двохсот п'ятдесяти шести прихованих рівнів. Інший невідомий секрет гри – флагшток, який завершує кожен рівень, можна перестрибнути. Для цього потрібно вдарити по черепасі, що падає в яму, і відстрибнути від неї. Тоді Маріо отримує спеціальний бонус, який допоможе йому перестрибнути флагшток. Ідея гри Sonic the Hedgehog компанії Sonic Team спала на думку її творцю під час гри в Super Mario, коли той намагався пройти перший рівень якнайшвидше. У двотисячному році Nintendo було пред'явлено судовий позов, оскільки подовжений джойстик міні-гри Mario Party травмував дітей. У ході судового процесу компанія погодилася витратити вісімдесят мільйонів доларів на захисні рукавички для гравців. До виходу релізу Super Nintendo Маріо був одягнений у синю сорочку та червоний комбінезон. А потім у всіх випусках одяг Маріо змінила кольори. Тепер сорочка стала червоною, а комбінезон – синім. Оригінальна гра Super Mario Bros. Мало справляє враження сучасній версії. Вся гра вміщалася на двохсот п'ятдесяти шести кілобітах картриджа, це приблизно тридцять два кілобайти, розмір невеликої аватарки для форуму. У момент втрати Маріо суперрежиму грає та ж музика, що і при спуску вниз по трубах, але під час гри здається, що це різні мелодії. Спочатку Маріо був Теслею, а не водопровідником, а в тисяча дев'ятсот дев'яностому році був випущений пазл, де Маріо перетворився на лікаря. Ланцюги, що пожирають, мають схожість зі злим собакою на ланцюгу, який одного разу в дитинстві налякав Міямото. Саундтрек до гри відомий також як Ground Theme, одна з найвідоміших мелодій за всю історію комп'ютерних ігор. Ця нескладна тема, написана Кодзі Кондо, залишалася в чартах рінгтонів протягом ста двадцяти п'яти тижнів.
Прийшов час рубрики «Підслухано шоу-біз». І сьогодні ми справді підслухали дуже такі цікаві і дуже такі пікантні, я би сказала, новини. В основному про чоловічу стать, про їхні там різноманітні цікаві речі. Я не буду анонсувати, що саме, але ви там впізнаєте відомих особистостей, не лише, до речі, закордонних, там буде і українська одна чоловіча особистість, яка дуже різнобічно себе проявляє і дуже зібрала багато хейту останнім часом, більшість хейту останнім часом. Я, я думаю, багато хто здогадався, а хто не здогадався, той почує далі. Підслухано шоу-біз для вас.
Сьогодні світанок на тридцять третьому каналі підслухав справді цікаві новини світу шоу-бізнесу. Зірка месників, американський актор Кріс Еванс таємно одружився з португальською актрисою Альбою Баптістою, яка молодша за нього на шістнадцять років. Пара зіграла весілля дев'ятого вересня. Про це розповіли інсайдери виданню Page Six. Молодята розділили це свято з найближчими людьми, однак на церемонії їх попросили здати телефони. Крім цього, їм потрібно було підписати договір про конфіденційність. Вперше про роман знаменитостей заговорили минулого року. Тоді інсайдери розповіли, що пара зустрічається більше року. Самі ж актори не коментували свої стосунки, але вони так стрімко розвиваються, що пара вирішила скоріше зіграти весілля. Цікаво, що актор називає кохану своєю мрією. Леонардо Ді Капріо спіймали за поцілунками з молодою моделлю. Раніше Леонардо Ді Капріо вже помічали з Віторією Черетті, коли вони виходили з аеропорту, щоправда, з різних виходів. А нещодавно з'явилися нові фото зірок, які підтверджують роман між ними. Закохану пару застали за поцілунком у нічному клубі в Ібіці. Лео був у чорній футболці та кепці, а Віторія у джинсах та блискучому топі. Моделі, до речі, двадцять п'ять років. Все як любить Лео. Колишня дружина відомого українського телеведучого Володимира Остапчука Христина Горняк вперше розповіла про певні зміни у стосунках з колишнім. Ще декілька років тому, коли Володимир Остапчук публічно скандалив зі своєю колишньою дружиною Оленою Войченко і намагався знайти щастя в шлюбі з Христиною Горняк, остання запевняла аудиторію в тому, що її розставання з чоловіком, якщо їм не судилося бути разом, не буде таким гучним. Мовляв, вона буде присвячувати час собі, розвиватися, відпочивати, а не займатися інтригами та публічними викриттями. Однак, коли мова зайшла про поділ майна, все склалося зовсім інакше. Христина була вимушена публічно заявити про те, що колишній чоловік поклав око на їхній спільний маєток і вже привів туди свою нову благовірну. Коли у Горняк запитали, чи цікавився екс про її стан здоров'я, адже в неї серйозні проблеми з нирками, вона заперечила. Здавалося, що стосунки цих двох так само зруйновані назавжди, адже навіть серйозна операція, яка чекала на Христину, не наштовхнула Володимира на якісь кроки. І така ситуація продовжується. Тим не менш, нещодавно вона розповіла на особистій сторінці в соціальній мережі Instagram, що повернувся у її життя дехто інший. За її словами, екс-бойфренд написав їй, що спілкувався з лікарем щодо її здоров'я та уточнював, чи записалася вона на операцію з видалення нирки. Христина підкреслила, що їй набагато простіше пройти через усе це, коли вона знає, що не одна, і що її підтримує близька та рідна людина. Нагадуємо, що зараз Володимир Остапчук одружений втретє. Чоловік будує свою сім'ю з молодою журналісткою Катериною Полтавською, яка молодша за нього на шістнадцять років. Красуня прекрасно ладнає з його батьками, займається продюсуванням проєктів та в цілому змогла налагодити деякі репутаційні проблеми чоловіка.
Час готувати сніданки, час куштувати сніданки і взагалі приділяти час цьому неймовірному процесу, тому що ми будемо готувати сьогодні неймовірно, споглядати і планувати це приготування на своїх кухнях. Тому записуємо наш черговий рецепт, ласуємо і отримуємо задоволення.
Апетитний омлет із беконом готуємо сьогодні. В миску вибиваємо три яйця, додаємо до них сто двадцять мілілітрів молока, трішки солі та меленого перцю. Збиваємо інгредієнти вінчиком, подрібнюємо зелену цибулю, додаємо її в суміш та перемішуємо. На розігріту сковорідку, змащену соняшниковою олією, виливаємо рідку масу. Варимо її на малому вогні, помішуючи, готовий омлет переміщуємо в тарілку. На крупній терці натираємо шістдесят грамів сиру, викладаємо чотири смужки копченого бекону, на них кладемо сир, а далі омлет. Обережно все звертаємо в рулет, повторюємо дії вдруге, тепер смажимо рулети з обох сторін, от і все. Повірте, це дуже смачно.
Тепер черга гороскопів. Так у нас завжди після сніданку йдуть гороскопи, і ми не будемо тягнути, не будемо багато говорити, а просто представляємо їх вашій увазі. Овен. Постарайтеся швидко приймати рішення, щоб не впустити нові можливості. Телець. Прийшов час втілювати найграндіозніші плани. Близнюки. Вам належить зробити якийсь вибір у важливому питанні. Рак. Ви захочете отримати або все, або нічого, але пам'ятайте, що так буває не завжди. Лев. Ви захочете всім оточуючим довести свою незалежність. Діва. Ваш день пройде дуже активно, адже ви будете заряджені неймовірною енергією. Терези. У вас може виникнути якась проблема, але ви з легкістю зможете з нею впоратися. Скорпіон. Зірки не рекомендують вам сьогодні покладатися на інтуїцію. Стрілець. Ви повинні бути впевнені в собі, але не самовпевнені. Інакше ви ризикуєте обзавестися рядом неприємностей, виплутатися з яких буде проблематично. Козоріг. Ви можете випробувати занепад сил. Астрологи радять вам налагодити режим сну, відпочити і зайнятися улюбленою справою. Забудьте про роботу хоча б на один день. Водолій. тринадцяте вересня обіцяє бути дуже цікавим. Ви отримаєте безліч позитивних емоцій, які запам'ятаєте на довгі роки. Риби. Сьогодні у риб буде шанс здобути перемогу в якомусь питанні.
Ось такий наповнений ранок у нас сьогодні вийшов. Говорили про цікаві теми, про дитинство говорили, про відеоігри говорили, шоу-біз зачепили, поснідали, гороскопи, все є.
Все неймовірно, все прекрасно, все доповнено. Тепер ми вас спокійно відпускаємо в цей день, і нехай вам він принесе щось дійсно позитивне.
Справді, д- принесе вам радість, позитивні емоції, посмішки і лише позитив. В будь-якому разі ми цього вам бажаємо і чекаємо на вас в четвер о сьомій ранку в студії «Світанку» на тридцять третьому каналі. До зустрічі!